Всім привіт! Вирішив також розповісти про свою улюблену рибку. Відразу скажу, що на призи я не претендую на участь в конкурсі, але якщо це відео опублікують, то, ну, я думаю, нікому від цього не буде гірше. Я розумію, що я запізнився, тому ще раз кажу, що на призи не претендую. Звати мене Максим, я з міста Запоріжжя, і розповім вам про ось цю рибку, рибку півник. Бачите? Це дуже така гарна, красива рибка, всім відома. Ну, але ходять такі міфи. Все ж таки, я гадаю, що це міфи. В моєму випадку так це точно, що цю рибу не можна тримати в загальному акваріумі. Я теж так думав раніше, але завжди собі хотів завести цю рибку, і мене це зупиняло. Але ось, бачите, все ж таки спробував і вирішив завести. І хочу сказати, що це дуже миролюбива риба, напевно, наймиролюбивіша, <laughs> як так мож, як, якщо так можна сказати, яка в мене була. Е, тим паче, що ця риба тут поселилась, ну, напевно, вона була перша, може, чи не пам'ятаю, і вже іншу рибу я сюди підселяв, і нікого вона не чіпала. Тут ще живуть тетри, розбори, гуппі, і нікого вона не чіпає. Анциструси, там все, все дуже, все дуже, як то кажуть, гармонійно. Як, як ви можете бачити, тут доволі таки багато риби, і це також не заважає, в принципі, цьому акваріуму. І ще хочу сказати, що придбав я цю рибку в місті Запоріжжя на своєму зооринку, на нашому. Е, обійшлася вона мені взагалі дуже там по смішній ціні, там сто гривень, хоча вони зазвичай коштують дороже, дорожче, але бачите, і саме ось такого кольору я хотів, синього дуже мені подобався, і так випадково, в принципі, я цю рибку придбав. Полюбляє вона лежати на рослинах, на каміннях, там на пісочку ось там залягти, повідпочивати, бо дуже важко носити ось такий гарний плавник. Кормлю я свою рибу звичайними сухими кормами. Переважно це корми тетра. І навіть для півників є там у них своя лінійка. І інші риби також полюбляють цей корм. Єдина проблема, що ось інші риби, коли годуєш, вони дуже швидко хапають корм, і півнику дуже важко за нього боротись, так би мовити. Але навіть тоді ця риба дуже спокійно залишається і не б'є тих риб, які цей корм прямо з-під носа в неї забирають. Тому, хто е, хотів собі завести в загальний акваріум, але боявся, можете сміливо заводити таку рибку. Звісно, що вся риба різна, але І так як, в принципі, я в конкурсі не приймаю участь, в мене таке запитання до, до всіх акваріумістів, хто може знає. Ось, наприклад, бачите, в мене от є така рибка, це тетра фон Ріо. І взагалі хотів би поговорити трішки про ось цих тетр. Як ви знаєте, там ще є там тетра Конго, королівська тетра, колумбійська, ось ця фон Ріо, там іще види. Але якось вони дуже рідко зустрічаються в наших краях. Я не знаю, в Україні якось вона, ну, рідкісна. Я ось, наприклад, у нас в Запоріжжі я купляв ось фон Ріо саме, але тільки там у одній, у однієї продавщиці вона була, і я придбав. І інших тетр просто немає. І так взагалі я так шукав там і на O L X, і в чому причина, може хтось знає, чи це дуже важко її розводити може, а може вона не популярна там і не користується спросом. Ось в чому причина. Може хтось знає, напишіть там в коментарях. Дуже цікаво буде почитати. І я чув, що там е, з Нікополя будуть рибу дарувати, так, і щось мені підказує, що тетер також там не буде. Ну, може я помиляюсь. Скажіть, будь ласка. Ну, ще вам засніму свою улюблену рибку. Всім дякую за увагу. Хай всім щастить у конкурсі. До побачення.